Як прийшов, то ж три, чотири роки воювали вони. От туди, в Бродах, туди, туди. А туди забрали його полон. Поляки взяли Бузбруч, а москалі забрали туди. То були червоні ще. Цар. Його там, він був там в полоні, не знаю, чи, чи рік, чи півтора. Тоді той господар до церкви їх не пускали, але вони вдома все робили. Їх було троє. Там дали полонених туди. Ну, то казав, що той господар прийшов і сказав так: діти, я вас дуже люблю, дуже вас жалію, але вам дам масла, дам вам сала за два кіло і дам вам хліба такого великого печеного, там в Києві такий, в Києві був на полоні. Полон. І то, і ви йдіть пішки додому. Бо тут вже червоні, вже революція. Куркулі вже розкуркулюють на Сибір, а з вами що буде, не знаю. А так йдіть пішки з Києва, вони йшли пішки додому. Зайшли до Бережан, а в Бережанах поляки. А був з ним один поляк. Той один поляк каже, знаєш що, мав таку паличку. Як би по-польськи говорили, то я б з ними говорив. А якщо по-українськи, ну а Бережани, знаєте, де Київ, а де Бережани, вони ночами йшли, а вдень спали, а ночами йшли пішки, щоб їх не заглянули, бо йшло їх чотири. І так вони прийшли аж додому. А прийшли додому, а мама, тата вже нема, бо він служив лісником пана, який був Бешідецький. І він десь в лісі так перестудився, чи ну знаю, як що тата вже не було, а мама пішла до того Бешідецького пана, він був дуже великий, мав багато фільварків. О, і тоді баба пішла, мама його пішла до пана і каже, знаєш що, так і так. Мій син ще вернув з полону, він е, був в полоні, його забрали там, боюся, бо заберуть поляки, ті будуть судили, бо бивши з ними. А тоді вони що роблять, каже, нам йде до роботи, до пана. А він мав коні, мов тракторів не було, коні були і робили. Знаєте, так, пани у пана робив. І тато пішов там.